Доброго дня, учні дев'ятих класів. Сьогодні ми з вами пригадаємо про те, які чинники впливають на наше, на наше здоров'я. Тож тема уроку – чинники впливу на здоров'я. Якщо ви пам'ятаєте, з молодших класів ми з вами розглядали таке коло, поділене на чотири сегменти, і говорили про те, що половина нашого здоров'я залежить від способу життя, як ми харчуємося, як ми рухаємося, як ми організовуємо своє дозвілля, як ми спілкуємося, як ми керуємо своїми емоціями, чи є в нас шкідливі звички, чи відпочиваємо ми достатньо, чи якісний у нас сон. І це половина нашого здоров'я. Далі приблизно по двадцять відсотків на наше здоров'я впливає довкілля, тобто повітря, яке ми дихаємо, вода, яку ми п'ємо, чистота ґрунту, на якому росте їжа, яку ми купуємо чи вирощуємо самостійно і потім вживаємо. Це довкілля, двадцять відсотків впливу на наше здоров'я, і ще двадцять відсотків впливу на, впливає на наше здоров'я спадковість, тобто ті генетичні хвороби чи навпаки хороший імунітет, які передали нам батьки, дідусі, бабусі, прапрадідусі і так далі. І, відповідно, те, що ми передамо нашим дітям, да, так само залежить від того, який спосіб життя ми ведемо. І лишається в нас десять відсотків – це стан медицини. Завжди запитую, чому десять відсотків. Ну, так як ми з вами в аудіоформаті зараз працюємо, то лише десять відсотків нашого здоров'я залежить від медицини. Ну, це моя думка особиста, можливо, у вас буде інша. десять відсотків тому, що до медицини ми звертаємося тоді, коли вже захворіли. Тобто, якщо ми ведемо правильний спосіб життя, якщо нам пощастило мати хороші екологічні умови, якщо нам батьки передали от хороші задатки для того, щоб бути здоровим, то до медицини ми не звертаємося. Та якщо ми вже звертаємося до медицини, то відповідно вже десь якесь відбулось порушення з цими трьома моментами. І, власне, медицина – це вже те, що ремонтує. Та? А ми говоримо про здоров'я, коли ми ремонту не потребуємо, та? Коли ми благополучні фізично, емоційно, соціально, духовно, інтелектуально і так далі. Ну, це якщо дуже-дуже коротко. Ви в підручнику трошки детально повернетесь, не знаю, чому саме в дев'ятому класі так детально саме ця тема розписується, яка проста і не вперше ми про це говоримо. Єдине, що на тридцять шостій сторінці зверніть увагу також на соціальне середовище. Та? Ми, якщо пам'ятаєте види середовищ, ми з вами в шостому класі, здається, останній раз про це говорили, то це наша родина, друзі, люди, з якими ми спілкуємося, чи які якось інакше на нас впливають, да, з якими ми, можливо, не взаємодіємо, але це якісь, можливо, зірки там, спорту, чи кіно, чи, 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 чи музиканти, да, на яких ми рівняємося. Да, якщо ця людина вживає алкоголь чи наркотики, відповідно, і в підлітковому віці може виникати спокуса, наприклад, вести такий самий спосіб життя. Та? Сюди також до соціального середовища відносяться засоби масової інформації, тобто телебачення, інтернет, радіо, газети, журнали. Вони, вони так само впливають на нашу думку і на наше сприйняття світу. Ну і, відповідно, реклама, та, як спосіб впливу на ту їжу, на той одяг, який ми купуємо, чи він сприяє нашому здоров'ю, чи навпаки порушив. Це теж, зверніть увагу, що соціальне середовище, так само як довкілля, так само має вплив на наше здоров'я. І ще в цій темі я хотіла би зупинитись на тому, що від того, який спосіб життя ми ведемо, точніше те, який спосіб життя ми ведемо, багато в чому залежить від того, чи достатньо в нас сформовані навички. Ми з вами говорили про те, що різні... Ми з вами говорили про те, що для того, щоб бути здоровим, важливо звертати увагу не лише на фізичне тіло, та не на наше тіло, а на спілкування, емоційну сферу, інтелектуальні свої можливості розвивати, а також мати цілі цінності на духовну складову здоров'я. Та? І відповідно від того, чи сформовані в нас навички, наприклад, соціальні, тобто навички спілкування, чи навички інтелектуальні, це те, наскільки ми вміємо аналізувати проблеми, прогнозувати і приймати рішення, чи емоційно-вольові навички, наскільки ми можемо керувати собою, мотивувати себе, да, від того, наскільки у нас ці сформовані навички, і залежить великою мірою, який буде спосіб життя. Та, і я дуже-дуже коротко пройдусь, просто перелічу ті навички, які нам потрібні для того, щоб ми в майбутньому і вже зараз та, більш ефективно дбали про своє здоров'я. Отож, навички спілкування, навички співпереживання, навички розв'язання конфліктів, навички протидії тиску оточення і навички роботи в команді. Це соціальні навички, які допомагають вести більш, ну, повноцінне, більш щасливе життя. Інтелектуальні навички – це навички розуміти, що зі мною відбувається, який я, чого я хочу, чого я можу. І навички самооцінки, тобто реально оцінювати свої можливості і ті сторони, які треба розвивати. До інтелектуальних навичок відносяться навички аналізувати проблеми і, при, при, і приймати рішення, і навички критичного мислення. Да? Ну, якщо так говорити примітивно, то це вміння відділяти правду від маніпуляцій, від брехні. Ну і емоційно-вольові явички, які вам полегшать життя, Це навички самоконтролю, навички керування стресами, планування часу і навички мотивувати себе на успіх і е, гартувати долю, тобто вчитися ну, долати перешкоди через не хочу, через не можу, та, якщо е, це потрібно для того, що ви насправді хочете. Тож такий дуже коротенький такий огляд того, що впливає на наше здоров'я. Я вам от раджу на сторінці тридцять сім подивитися, тут є більш детальний перелік цих навичок, переглянути їх і подивитися, які з цих навичок найгірше у вас розвинені, та і для однієї навички спробувати скласти, ну, такий план невеличкий, як ви можете цю навичку для себе розвивати вже зараз, що ви можете зробити для того, щоб ці навички покращити. На цьому все. До побачення.